Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Від пенсійного фонду до лікарні у Надвірні хвилин десять ходьби. До народного контролю звернулася Ольга Дисько. Цю відстань жінка долає щоденно по кілька разів і вже більше місяця. Каже, через бюрократичну тяганину ніяк не може отримати бажану пільгову пенсію.
Дитинка в мене, ну як, голову не тримала, не ходила, не вставала. Діагноз дитячий церебральний параліч. Не вставала, не говорила нічого. До шести років я її годувала через пипочку, все перетирала.
У шість років маленької Мар'янки не стало. Це горе спіткало жінку майже двадцять п'ять років тому. До життя пані Ольгу повернуло народження інших дітей. Згідно закону, мати, яка виховувала дитину-інваліда до шестилітнього віку, може претендувати на пільгову пенсію. Свої ювілейні п'ятдесят жінка відзначила ще у березні, та виплат отримати не може. Пояснює, медики не надають довідку, яку вимагає пенсійний фонд.
Мені видали таку довідку, що дитина була визнана інвалідом до двох років. А в пенсійному фонді потребують, що треба, щоб була довідка видана, що дитина визнана інвалідом до шестирічного віку.
Угу. Угу.
І ця колотнеча в мене вже тягнеться <laughs> від першого березня.
Чому ж медики не видають необхідний документ, йдемо з'ясовувати у Надвірнянську районну лікарню. Тут від своєї провини відхрещуються. Пояснюють, довідку про дитячу інвалідність видали. Чим вона не влаштовує соцпрацівників, збагнути не можуть.
Пенсійний фонд уже три варіанти довідки ви хочете. І тому, враховуючи те, що ви постійно хочете щось інакше, вам написали довідку, що дитина була визнана інвалідом до двох років. Хочете, ми напишемо, що два роки, а в дужках до шести років напишемо. Що, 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 що два роки це, це називається до шести років.
Напишіть так, щоб, щоб жінка вже...
Ну хіба що будемо тлумачити, що означає до двох років?
Ну, розтлумачте. За виданою раніше довідкою йдемо у пенсійний фонд. Там з'ясовуємо, остання експертиза, що засвідчила про інвалідність дитини аж до смерті, зникла. Тому принципово вказати, що покійна нині дівчинка за останні півроку життя від Д Ц П не зцілилась і все ж померла від вродженої недуги.
Закон передбачає, що народила і виховала дитину мама до шестирічного віку. Тобто цей перерив між травнем і вереснем, так якби випадає, ми не можемо поєднати, що дитина інвалід до шестирічного віку.
Вже із зібраною документацією знову прямуємо до лікарні. Там вже медики намагаються знайти логічний зв'язок у цій бюрократичній тяганині.
Бачите, фокус абсолютно в іншому. А якщо нема цих півроку, значить вона втрачає ті всі моменти пільги.
Після роздумів, консультацій та журналістського контролю медики врешті знаходять вихід і видають необхідну довідку. А от чи отримає пані Ольга пільгові виплати вже з усіма документами на руках, народний контроль слідкуватиме і надалі. Інна Сендецька-Монюк, Ростислав Ботюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.